Хочеш зрозуміти, що таке комфорт в поході, як зберегти свої ноги в теплі, цілими, то ти потрапив на правильне відео. Зараз я тобі все розкажу. Сьогодні ми розглянемо, яке буває взуття для трекінгу та сходжень, та як підібрати взуття для походу. Взуття – це, напевно, найголовніша річ для кожного туриста. Без нього ви не підете в жоден свій похід. Звичайно, якщо ви не Коді Лундін з «Вижити разом», але навіть в деяких випусках і він собі майстрував якесь взуття для ніг. Дякуючи магазину Горгани, я випросив для вас ось ці топові пари взуття і скажу вам по секрету, випросив для вас знижечку в магазині за ось цим от промокодом ПАСТУХ десять. Для вас буде знижка мінус десять відсотків на весь асортимент їх товару. Від взуття до курточок, перчаток і всього, що ви зможете знайти у них в магазині. То почнемо розглядати, що у нас сьогодні з вами на столі. Для початку запам'ятаємо з вами, що взуття немає такого в туризмі, як літнє, осіннє, весіннє, зимнє взуття. У нас є легкі черевики, середні та важкі. І почнемо з вами з легких черевик. Легкими з вами ми можемо назвати здебільшого кросівки для походу. Ось, наприклад, як ось така ось у нас пара. Це Wildiire два від бренду Salewa. Думаю, що ті, хто стикався з туризмом, знають, що таке Salewa і що це е, дуже гарний такий туристичний бренд. Вони не масивні, як ви бачите, е, виконані зверху з більш дихаючого матеріалу, вони легенькі і вони, як бачите, гнучкі. Але, як по мені, мінуси в трекінгових кросівках – це те, що у них немає фіксації вашого гомілкостопу. І тому, на мою об'єктивну думку, кросівки для походу підійдуть більше для людей, які вже ходили в гори і в яких ноги більш треновані, які постійно у них не вивертаються на складному рельєфі. І тоді ви можете брати собі спокійно на легкі трекінги, на теплу погоду, на маршрут, який не передбачає якихось важких отаких от лазань по скелях. Беріть з собою кросівочки, якщо ви впевнені в своїх ногах і не несете рюкзак, який важче там дванадцять-п'ятнадцять кілограм, кросівочки зроблять для вас більше кайфу, вони будуть все рівно краще дихати, паропроникність у них вища. І що ще можу сказати, більшість трекінгового взуття, вони вже мають свою фірмову пропитку або мембрану. Тобто навіть ось ці легенькі кросівочки, вони вже краще захищають ваші ноги від опадів, таких як дощ, невеличкі, може, калюжі, роса та болото. Переходимо до середніх чоботіків. Дивіться, в мене ось тут є дві пари. Перша – це більш легка, це у нас Mendel Accenter три Mid. Mid – це середній. Бачите, ось тут, якщо порівняти навіть зараз ці дві пари, ці вищі будуть трошки, а ці менші. Як ви бачите, тут більше сітки, шкіри майже нема.
Теж є захист, як і на цих парах, на цих і на цих. У нас на трекінговому взутті є захист нашого носку. Він допоможе зберегти ваше взуття, зберегти ваші ніжки від складнощів рельєфу. Наприклад, ви можете йти у нас по горганах, впертися десь по камінюках, битися, битися. Ну, вам буде неприємно і ваше взуття вам дякую не скаже. За допомогою ось таких от вставочок на трекінговому взутті ви зберігаєте свої ніжки і продовжуєте срок служби вашого взуття. Далі з плюсів і фішок, чому я б взагалі радив навіть на літо брати саме такого плану черевички, тому що, як ви бачите, у них більше захисту, у них є підтримка гомілкостопу і паропроникність у них трішечки гірша, ніж у кросівок, але теж вона добре зберігається. А ось це вже більш важкі черевики для походу. Це у нас бренд Salewa, одна з їх передових моделей, яку використовує дуже-дуже багато туристів по всьому світу. Як ви бачите, порівнюючи з попередніми менделами, у нас вже більше шкіри, менше швів, більший захист по самому периметру черевика, і у нас є краща підтримка нашої п'яточки та стопи. Виконана ось таким от, не знаю навіть, що це за матеріал, але він такий, що здається, що їм можна цвяхи забивати. Ця частина черевику у нас уже вища, що робить нам більшу фіксацію вашого гомілкостопу. Якщо ваші ноги балуються так само, як і у мене в горах, це прям варіант для вас. Е, ноги ви не вивихнете, ну тільки якщо ви прям дуже неуклюжий, тоді, звісно, вам взагалі нічого не допоможе. Але в цих травмуватися у вас буде набагато менше навіть, чим в цих. Це у нас тут нубук або шкіра. Паропроникність в неї буде нижча, ніж у сітки. Також всередині у них йде пропітка або мембрана, дивлячись, яку модель ви будете обирати. І такого плану моделі підійдуть більше для міжсезоння, я б сказав, так як захист від вологи більший, за рахунок того, що гірша паропроникність, тепло в них зберігається краще. І такі черевики використовуються на складному рельєфі, на скелястій місцевості. Вони, як бачите, вже от зігнути їх вже майже нереально. Ви будете їх використовувати з рюкзаком, який вже важить там за п'ятнадцять кілограмів спокійно. Е, вам в них буде комфортно і ви зможете долати свою відстань, яку вам потрібно. І за рахунок того, що вона вже так не згинається, у вас буде краща стійкість на рельєфі, по якому ви йдете. По суті, тут всі ті ж плюшки, що і в цих черевиках, але ікс два, більша зона захисту, більша зносостійкість і більший захист та комфорт ваших ножок. Також звертайте увагу, коли берете черевики, на її підошву. В черевиках трекінгових зачасту використовується така фірма, як Vibram. Вони спеціалізуються на саме підошвах, які викон-, використовуються для туризму, для того, щоб ваші ножки не сковзили по рельєфу, по якому ви йдете. Переходимо з вами до важкої артилерії. Ось такі у нас танки в руках. Це замберлани. В таких черевиках здається, що в них можна стріляти, їми можна копати огород, забивати цвяхи. Ну, такі, що виглядають, що наче їх знищити взагалі нереально, але перевіряти ми цього не будемо. Вони вже взагалі, як не старайтеся, не будуть гнутися ніяк. У них максимальна фіксація вашої ноги всередині. Ці черевики максимально захищені, вони використовуються вже на більш серйозних висотах. Саме ось ця пара чобіт, як мене запевнили, в них сходять люди на гори, які там п'ять тисяч метрів, ну і плюс-мінус в тому ж діапазоні, і в них це буде зробити досить комфортно. Як ви бачите, це ще те ж саме, що й отут, але ще більше захисту. У нас повністю отут от проклеєно якоюсь такою резиною чи пластиком, точно вам не скажу, що це за матеріал, але він такий, що ну, ви його будете старатися знищити і не знищити. Всі частини, які не мають рухатися, зроблені з, напевно, це нубук. Думаю, що з нього воно зроблено. І частини, які мають рухатися у нас, зроблені з ось такої тканини, яка теж пропітана вологовідвідними шарами. І плюс ще ось таких от чоботів, що у них є, от бачите, такі маленькі-маленькі виступи. І спереді, і ззаду. Це у нас для фіксації наших туристичних кішок. Для того, щоб ви сюди прицепили кішечки, вони ось тако стирчать, і ви собі там чик-чик-чик по льоду або по обледенівшому снігу могли собі забиратися на ті гори, на які ви тільки що пішли. Е, зачасту виробники залишають вам трішечки амортизації у вигляді ось тут е, такого прошарку піни в чоботях. Ну, коротше, це важке, але прям надійно-надійно. Тому, якщо збираєтеся десь взимку йти в Карпати, хоча е, насправді з цих пар взуття немає жодної, з якими можна було б піти взимку в Карпати, але я б, напевно, обрав би ось ці скороходи, але я б ще зверху додатково їх обробив би вологовідвідними якимись спреями, додав би сюди ще гамаші і, можливо, йшов би або в снігоступах, якщо це буде високий сніг, ну або вже в кішках. Тоді у вас ноги точно залишаться в безпеці. Отже, ми розібрали плюси та мінуси взуття для походу. Знову ж, це все індивідуально. Ви маєте обрати взуття або під певний клімат, певну погоду, куди ви йдете, під свої фізичні можливості. Бо, знову ж, якщо ви впевнені в своїх ногах, ви можете трішечки зекономити ваги, ви можете одягнути кросівки. Якщо ви не такі впевнені в своїй фіксації, беріть з вищим гомілкостопом, тоді ризик травмуватися і кайфанути більше від походу у вас зростає. Тому зрозумійте, що для вас комфортніше, і підбирайте правильно або під цю погоду, або під певний похід, куди ви йдете, взуття правильно. І тоді у вас все буде чітко. Підб'ємо трішечки підсумки, що у всіх моделей є дещо спільне. Це, напевно, вже дев'яносто дев'ять відсотків виробників вже, напевно, роблять все взуття вже з пропиткою або з мембраною для того, щоб зберегти ваші ноги сухими. Роблять гарну-гарну фіксацію вашої п'яточки, взагалі ноги в цьому черевичку, і роблять гарні фіксації вашого гомілкостопу, що нога не туди, не сюди, і буде у вас все хорошо з ногами. Перейдемо вже до того, як обрати взуття саме для себе. Перш за все, вам треба оприділитися з розміром вашої ноги. Не полінуйтеся, візьміть аркуш паперу, візьміть ручку, олівець, станьте ногою на аркуш паперу, обведіть її по всій окружності. Тепер зробіть перекат на пальці, знову обведіть. Бачите, ваша площадь на аркуші збільшилася. Це і є розмір, який вам потрібно використовувати для трекінгового взуття. Він буде трішечки більший на нуль п'ять один розмір, але це буде правильний вибір для вашого туристичного взуття. Якщо ви хочете обрати зимове, зробіть ту ж саму процедуру, але одягніть оті теплі свої трекінгові носочки, в яких будете йти в зимовому взутті. А, що з лайфхаків, перед тим, як іти, наприклад, ось в таких чоботях в похід зимовий, ви маєте їх розходити, бо якщо ви підете одразу в них в похід, вони будуть не розходжені, ви не отримаєте того комфорту. Тому походіть спочатку тиждень, два тижні в цьому взутті, трішечки розходіть їх під себе, і тоді ви отримаєте більше задоволення від походу. Далі, що у нас ще по розміру стопи? У всіх у нас анатомія різна, і стопи у нас різні. В когось нога ширша, в когось вужча. І тому для того, щоб обрати взуття більш правильно, не полінуйтеся, сходіть в магазин, подивіться у різних виробників взуття. Наприклад, той же самий бренд там Salewa візьмете, є моделі, де буде вужча стопа, є там, де буде ширша стопа. Ви можете навіть по магазину там походити. Ось я коли заїжджав, забирав ці пари взуття в Горгани, у них є там спеціальна така, так сказати, полоса перешкод, по якій ви можете взутися, походити по різному рельєфу. Там маленькі камушки, здорові камушки. Ну і ви там відчуєте, як ваша нога себе відчуває в певному рельєфі. І тоді ви зможете підібрати більш чітко для себе Взуття. П'яточка у вас має добре зафіксуватися, вам нічого не має ніде тиснути, у вас має бути трішечки запас до носка. Ще з лайфхаків, коли йдете міряти взуття, вибирати, але це не обов'язково це трекінг, навіть ви там підете, звичайно, там для свого повсякденної носки взуття обирати, завжди беріть взуття вечором. Тоді нога у вас вже трішечки отекла, вона збільшилася в розмірі, і тоді ви більш правильно підберете під себе взуття, в якому ви будете ходити, вам буде в ньому комфортніше. Також не забувайте, що в поході ви йдете з наплічником на спині, і від його ваги ви також відштовхуєтеся, яке взуття обрати. Чим легший наплічник, там до дванадцяти кілограмів умовно, ви можете одягнути або легенькі кросівки, або такого плану взуття. Чим важче, тим важче вам взуття треба брати, яке буде краще фіксувати вашу стопу і ваш гомілкостоп. Це ваша безпека і це ваш комфорт в поході. Тому звертайте увагу на те, скільки ви несете в себе на спині кілограмчиків. Для вашого комфорту в поході не використовуйте бавовняні носки. Бавовняні носки, вони краще впитують вологу, гірше її віддають, і в них буде набагато більше шансів натерти собі ноги. Якщо ви вже берете собі трекінгове взуття, візьміть собі гарні трекінгові носочки. В них натерти собі ноги буде набагато менше шансів. І плюс ці ж носочки пропитані від бактерій, тому ноги у вас не будуть так нести гнилою картошкою, як це могло би бути в тих житомирських носках, які ви купили в переході. Краще брати спеціальні носки під спеціальне взуття для спеціального виду відпочинку. Ще один немало важливий момент – це правильно шнуруйте своє взуття. Якщо ви нарозхльост собі зашнуруєте взуття, буде оце от черевик болтатися, ніякого фіксації, ніякого захисту вашої гомілки в ньому не буде. І не треба прям сильно це все перетягувати, бо тоді не буде постачання крові до вашої ноги, вона буде мерзнути, почнуть боліти. Тому ми притримуємося золотої середини і не прям жорстко, і не прям слабо затягнули шнурочки. І тоді у вас буде і гарна циркуляція крові, і тоді на нозі воно буде сидіти правильно, і не буде такого, що у вас там викручуються ноги. Отже, якщо для вас це відео було корисним, ви підкреслили для себе щось нове, напишіть в коментарях, яким взуттям для походу ви користуєтеся та де ви його купували. Не забувайте про мій промокод в Горганах ПАСТУХ десять, тоді ви отримаєте знижечку мінус десять відсотків на весь їх асортимент, який там є. А наразі я бажаю вам здоров'я та приємно пахнущих ніг. Всім пока!